Є правила захисту всім нам відомі, їх треба завжди нам усім пам'ятати, тож будемо зараз ми їх повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще з батьками або з добре знайомими людьми. Не підходь до посуду, який на вогні стоїть без кришки, бо тебе можуть опікти гарячі бризки. Не грайся з ножем, бо можна поранитися. Не грай з сірниками, бо можна зробити пожежу. В машині пропонують катати? Ні, не будемо сідати. Використовувати розетки треба тільки за призначенням. Щоб лихо в хату не пускати, дрібні речі треба сховати. Любі малята, бережіть своє життя і своє здоров'я. До зустрічі!